Ну, я, напевно, би був медиком, тому що в мене перша медична освіта, я фельдшер. Я закінчив Рівненське базове медичне училище в 97-му році. Ну і так склалося, що став юристом, продовжив навчання в юриспруденції. Коли я закінчував Рівненське медичне училище, я був фельдшер. Фельдшерів набирали у Тернопільський медуніверситет. Хто мав диплом після завершення навчання, отримував з відзнакою, а у мене диплом з відзнакою був, то ми поступали без вступних випробовувань відразу на другий курс. Той рік, коли я завершував навчання, потрібно було рік або відпрацювати фельдшером, так, ну, або десь почекати, щоб йти на навчання. І тому я вирішив, щоб не гаяти часу рік, я вступив на право. Ну, ви знаєте, я наскільки себе пригадую, ну, з років 6 я граю в футбол, займаюся спортом, плаванням, футбол. До сих пір я граю в футбол, так. Ну, на аматорський, звичайно, разом з викладачами нашими граємо. Футбол. Футбол, плавання. Спорт, напевно, що. Спорт і той самий футбол. Так. Навіть і перегляд футболу, навіть і активна участь у футболі, ну, от втрачаю час. Ну, це те, що потрібно зараз. Без діджиталізації, та не тільки в освіті, а в освіті, напевно, в першу чергу. Це майбутнє за цим, за діджиталізацією. Я сам вчуся кожен день, та освоюю програми. Мій заступник Іван Васильович, він прогресивніший, він мені весь час підказує. Та, ну, за цим майбутнє. Без діджиталізації я не бачу освіти. Ну, напевно, можливо, я би ще хотів... Ну, я скажу відверто, я ще думаю завершити десь у медицині цикл. Я думаю, що лікарем, ну, скоріше за все, що я вже не завершу, тому що там денна форма навчання. Я думаю, психологом. Я думаю, ще поступити, завершити все-таки цикл лікаря-психологом. Ви знаєте, такого, щоб зараз сказати, що бісить, немає. Мені студенти подобаються, вони молоді, прогресивні, цікаві люди. Можливо, ну не то, що бісить, а можливо і бісить, якщо є в поведінці хамство і брехня. Ну, десь так.
Мені подобається викладацька, хоча я ніколи не думав, що я буду науково-педагогічним працівником, викладачем. Мені подобається викладацька робота.
А що саме подобається?
Подобається підготовка. Я весь час себе, ну, я і будь-хто із науково-педагогічних працівників, ми весь час повинні себе тримати в тонусі, читати, готуватися, нове щось знаходити до занять. І тому, ну, оце мені подобається. Друзі. Друзі, я не бачу в колегах конкурентів, я тільки бачу взаємодопомогу. Ні, друзі, скоріше за все, так. Ну, напевно, людина, яка ставить мету, йде до тієї мети, розуміє результат цього процесу, ну і задоволена цим результатом. Вища освіта сучасній молоді, це моя особиста думка, я вважаю, що це є хороший процес соціалізації особистості тої молодої людини, це є процес вступу її в соціум, соціалізації, це є спілкування, це є знайомство. Ну і не факт, так і ми бачимо і результат, що не всі, які студенти вчаться на праві, отримують диплом, працюють у сфері права, не всі економісти працюють у сфері економіки. Але, ну, цей процес соціалізації, доброї соціалізації людини. Сучасному поколінню оця війна, ну, вони по-іншому дивляться на життя, вони подорослішали. Війна забрала в них певні моменти юності, певні періоди юності, там, відпочинок і, можливо, і розваги. На майбутнє ми отримаємо хороших, молодих, перспективних, цілеспрямованих фахівців, які чітко будуть розуміти, тобто війна їм прискорила весь процес і становлення як особистості, і десь забрала частково періоди юності, тобто десь цей період війна забрала, і я думаю, з часом ми отримаємо здоровомислячих, розуміючих, що потрібно фахівців у суспільстві. Ну, у мене студентської парти кохання не було першого. Напевно, вірю. Напевно, вірю. Спостерігаю за студентами, от вони там знайомляться. Та зрештою, із моєї групи, де я вчився, у нас є дві пари, ну, які одружилися, в яких було кохання студентської парти.
Я би не хотів так категорично, я би десь взяв баланс посередині. Потрібно і тусити з друзями, і відпочивати, але одночасно потрібно і вчитися, і, напевно, саме більше працювати над собою. Вчитися само собою, відпочивати, ну, без відпочинку так само людина оновлюється в процесі відпочинку. Та? Ну, але я би десь баланс взяв посередині. Цікаво би було, я думаю над цим. Я ж попередньо сказав, що я думаю поступити на магістратуру на спеціальність психологія. І мені самому буде цікаво, як я буду студентом. Звичайно, я буду студентом уже не денної форми, я буду студентом заочної форми. Ну, але відчуття, враження я хочу ще раз відчути. Ні. Забував. Запізнювався. Ні. Ні. Так. Ні. Не було. Сам тестував. Пропускав. Ні.